Добрий вечір всім. Хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати в новому році всім здоров'я міцного, успіхів, сімейного благополуччя, мирного неба нам, щоб ніякої не було біди, щоб всі були щасливі, здорові, успішні. Всіх земних благ кожному. Дякую всім за допомогу, за е, лайки гарні, за поради, за все, за співчуття. Велике всім спасибі і всіх з наступаючим Новим роком. Котики вечеряють. А ми йдемо далі, бо зараз буде тривога. Все, котики, вечеряйте. Є, чорненька тут є. Ось. Котик наш новий, кішечка нова. І це нова чорненька. Вони вже прижились, привикли, вони вже від'їлися, бо були дуже голодні. Не могли перві дні наїстися. Зараз вони вже спокійно собі їдять, не спішать. Да, кошечка? Хорошо тут тепленько, да? Сидіть. Дивіться, яка красавиця. Красавиця наша. Така с- ласкава кошечка гарна. Їх таку викинути не мають люди совісті.